Леонід Глібов, "Дуб і лозина". Виконання учня четвертого Л класу Нехаєва Матвія. Стояв високий дуб серед долини і гордовито всюди поглядав. Сміявся він з тоненької лозини і так їй раз сказав: "Яка химерна та никчемна лозина, твій батько верболіз здурів, неначе ти йому не рідна дитина, на сміх тебе тут посадив. Захоче вітер буйно розходитись, як гайдамак у вражому селі. Ти знаєш, ти до переляку дітись, кладеш поклони до землі. А що як часом на долину сердита буря набіжить, рвоне тебе з корінням, як пір'їну, аж курява угору полетить. От я не ти, я дуб, все інше діло. Не тільки вітру не боюсь, я з бурею змагатися буду сміло. Нехай як хоче дме, не поклонюсь". І гордий дуб від сміху захитався. На це лозина так осмілилась сказать: "Поважний дубе наш, великий ти удався, на що ж маленьких зневажать? Не всім однаково судила в світі доля, тому шуміть, тому поклони біть. На все, на все є Божа воля, усім під Богом треба жить". І добалакались, надвечір лихо сталось, страшенна буря зразу заревла, дуб стрепенувсь, загув, аж листя розліталось, лозина бідненька на землю прилягла. Грім гуркотів, огнями розсипався, неначе страшний суд настав. Змагався довго дуб, стогнав, не подавався, а далі затріщав, зломився і упав. Пробігло лишенько, у степ загуркотіло, і ясне сонечко долину освітило. Лозиночка заплакано стоїть, а дуб поламаний лежить. Хто величається і других зневажає, нехай про дуба казочку читає, на ум собі кладе, наука в ліс не заведе.